Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр. І сьогодні я вам розповім про ще один наш цікавий проект. Це теплиця Мітлайдер, яку ми зробили. Формат вісім метрів на шістнадцять, і вона йде повністю під два шара плівки. Вона мені дуже подобається, тому що, ну, по-перше, вона естетично виглядає. За своєю конфігурацією вписується взагалі в архітектурну структуру всієї архітектури, тому що вона її не псує, виглядить достойно. Це перший момент. Другий, вона функціональна. Як бачите, тут є бокове провітрювання з, з двох сторін, верхнє провітрювання. І що дозволяє Мітлайдер зробити? Це просто і функціонально цей Мітлайдер розбитий на блоки. Тобто в цій теплиці є три блоки основних: це розсадне відділення, це перше відділення теплиці і друге відділення теплиці. І це на е, кожен блок окремо йде верхнє провітрювання, що ми можемо відкривати, закривати. В кожному блокі своя система зрошення, система опалювання, система досвічування, все індивідуально. Тобто цей Мітлайдер, він дуже функціональний і ви можете вирощувати різні рослини просто ефективно. Якби. Крім того, тут є система акумуляції тепла холоду. Що це дозволяє? Наприклад, коли у нас виходить сонце, в теплиці починає підійматися температура, включається акумуляція тепла. Ми це тепло, яке в повітрі, починаємо заганяти в ґрунт. Ґрунт за рахунок цього починає нагріватися, і швидко ми нагріваємо ґрунт за рахунок теплого повітря. Наприклад, якщо повітря градусів тридцять п'ять заходить в ґрунт градусів вісімнадцять-двадцять, то на виході у нас ми маємо температуру двадцять один двадцять три градуса цього повітря. Ось. І таким чином ми скидуємо температуру в теплиці і нагріваємо ґрунт. Це відбувається у нас вдень. Вночі у нас буде зворотній процес, тобто ми можемо нагрівати повітря за рахунок ґрунту. Перше, коли проходить повітря через цей ґрунт, більш прохолодніше, да, наприклад, буде шістнадцять градусів, воно проходить через ґрунт двадцять п'ять градусів, то воно на виході буде двадцять один. Ось. Ну і друге, саме, сам ґрунт буде виділяти тепло, це дозволяє зменшити, наприклад, в проміжний період між зимою та літом витрати на опалення до сорока відсотків, тому що ми можемо тепло це ефективно акумуля-, акумулювати і потім використовувати. Тому ця теплиця функціональна. Ця теплиця дозволяє експериментувати з різними рослинами і вирощувати різні рослини в одній теплиці. Це не завжди можливо, тому що для різних рослин треба створювати різний мікроклімат, а тут ми можемо це створювати. У нас в кожній тепли-, в кожному блоці є туманоутворення, система зрошення, провітрювання. Да? Тобто нам, наприклад, треба підняти, підвищити вологість. Ми включили туман, нагріли. Наприклад, треба знизити вологість. Да? Ми можемо просто підігріти теплицю, нагріти її, щоб зайва вологість уйшла через верхнє провітрювання. Ось. Тобто все це ми можемо керувати і добиватися гарних результатів, вирощує різні рослини в одній теплиці, що, ну, іноді неможливо, тому що навіть ті ж самі огірки та томати Їх можна виростити в одній теплиці, да? Тобто з одного боку посадити томати, з іншого боку, наприклад, огірки. Але це рослини-антагоністи, тобто вони постійно з друг другом будуть, як сказати, воювати і витрачати на це свої ресурси, сили, і таким чином і там, і там не буде гарного врожаю. Тобто там буде врожай, але не на сто відсотків. Це перший момент. А по-друге, цим рослинам треба різні умови. Тобто для томатів не треба висока вологість, там п'ятдесят-шістдесят відсотків це буде добре для них, якщо буде висока вологість, там і фітофтора може, і все інше піти. А для огірків, наоборот, краще висока вологість, вони добре переносять високу температуру, да? Тому е, ці рослини краще роз-, розділяти в різних теплицях і там створювати для кожного свій мікроклімат. В одній теплиці це складно, а якщо це одна теплиця з різними блоками, то тут це можливо. Тому ось така теплиця, кому подобається, ми це можемо для вас зробити, як саму теплицю, так і вся інфраструктура, яка там знаходиться. Опалення, освітлення, системи зрошення, все це можливо встановити і вирощувати, як для особистого використання, так і в промислових цілях. Тому що ця вісім на шістнадцять теплицях, ми, наприклад, робили десять на сто таку теплицю, розбивали її на три блоки, і, відповідно, вона теж працювала. Тому для тих, хто хоче починати свій е, тепличний бізнес, це теж досить, це теж цікавий варіант, тому що цю теплицю можна зробити як міні-лабораторію. Експериментувати, тренуватися, отримувати результат, вирощувати, а потім спокійно все це масштабувати. Тому що що зручно в тепличному бізнесі? Легкість його масштабування. У вас одна теплиця, ви навчилися з цим працювати, потім можете спокійно зробити п'ять, шість, десять. Ось. І далі вирощувати, далі це все продавати. А замовити, відповідно, ви можете у нас на сайті теплиці Київ або просто екотеплиця. Ну а з вами був Олександр, тому живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей.